Що? Відкрили виїзд за кордон. Ось пишуть зараз. Досить цікава новина, насправді. Давайте розберемося, про що йдеться. Зеленський в своєму зверненні заявив, що він прям таки доручив, давайте я вам розкажу, доручив для студентів зробити ось такий дисконт, такий подарунок, щоб вони могли їздити туди-сюди за кордон. Стосується це хлопців віком вісімнадцять-двадцять два роки. Давайте почитаємо, що пропозиція Володимира Зеленського надати право перетину кордону стосується лише громадян до двадцяти двох років, або це студенти іноземних вузів, або мають студентську візу, чи офіційне запрошення вчитись е, у В Н З за кордоном. Про це нам там розповів один з народних депутатів. І от кажуть, що, зокрема, це дозволить студентам-чоловікам повертатися на період канікул або інших передбачених вихідних і націлено, аби тримати українців за кордоном контакт в Україні. Ага, так ми і повірили. <laughs> До речі, шістнадцять тисяч українців повернулися із-за кордону після цього рішення. Чули? А, ні, це Лабубу. шістнадцять тисяч нелегальних іграшок затримали. Це у нас так працює митниця після реформи. Але давайте не жартувати, а поговоримо насправді про те, а чому реально відкрили кордони України. Ну, нехай лише до двадцяти двох років для хлопців, не всім одразу. Але ось видання ставлять нормальні, цілком логічні питання, адже рішення відверто запізніле і не продиктоване якимись необхідностями, які прям-прям-прям назріли. Тобто терпіли ж якось люди, не могли отримувати під час війни право на освіту у повному обсязі. Були якісь дірки, де там люди, які хотіли отримати бронь, відстрочку, вступали в Н З, користувалися правом на цю відстрочку. Тобто це все існувало роками, і тут чомусь раптом вирішили трошки почати це міняти. Давайте думати і говорити разом про те, чому так сталося. І от перше, що хотілося сказати, що от ми бачимо, що в «Слузі народу» запропонували дозволити виїзд за кордон усім, хто має відстрочку. І якщо взяти в руки телефон і відкрити Telegram чи будь-який інший там месенджер, почати листати стрічку пабліків, то можете побачити, що ніби там з посиланням на ЗМІ усі, хто мають відстрочку, зможуть їздити за кордон. Ось уже серпень недалеко, скоро з канікул повернеться Верховна Рада, а канікули під час війни – це теж окрема тема для розмови для народних нардепів, але нехай повернуться і проголосують за те, щоб можна було їздити, ну не всім, але мільйонам, мільйонам людей, які мають бронь чи відстрочку, чи вік підходящий, їздити за кордон. Одразу ж скажу, що це неправда, тобто, якщо повернутися до цього скріншоту, ну і запропонували в «Слузі народу», але ж не пишуть вам, що це окрема думка Глини Янченко, яка так і каже в коментарі, не всюди це цитують, але каже, це моя думка стосовно пропозиції президента, що треба так зробити. Тобто, якщо я скажу, чи будь-хто з вас скаже, що моя думка взагалі всіх випускати, а не лише заброньованих, це а вже ж не означає, що це станеться. Тому тверезо дивимося на ситуацію і розглядаємо лише ось цей випадок про українців до двадцяти двох років хлопців. Чому так сталося? Зазвичай це легко зрозуміти, коли поєднувати різні новини, які ви дивитеся в стрічці новин. Ось, наприклад, ця новина. Бачили, як Андрій Єрмак прийшов до студентів на закриту зустріч off-rec. А хто не знає, off-rec – це off the records, тобто зустріч без запису. Я не можу взяти телефонне відео, зняти Єрмака, не можу записати аудіо з ним, не, не можу, тому що, щоб я не опублікував це десь публічно. Це має бути закрита, невимушена розмова, де люди між собою діляться думками без остраху, що їх там на публіку виставлять і почнуть обговорювати. Я вже ж журналістам, не дай Бог туди потрапити, якщо вони вирішили зняти матеріал чи опублікувати матеріал, як зробила це «Українська правда». І до чого тут хлопці, які не виїжджають за кордон до двадцяти двох років, і ось ця історія з Єрмаком. Поясню. Завершилась історія з Єрмаком провально, тому що опублікували все-таки закритої зустрічі великий репортаж «Економічної правди». Ось її автор Володимир Тунік Фрис, редактор стрічки новин «Економічної правди», який, до речі, навчається в Києво-Могилянській академії, отримав запрошення, але вирішив не просто прийти, але й не знаю насправді деталі, як вони там домовлялись, порушити чи не порушити, але опублікувати цю статтю. І почався дуже великий скандал, тому що сама зустріч була доволі напруженою. І тут ми доєднуємо до цієї історії ще й третю новину. А вже ж я знаю, що ви поки що думаєте, чому ми згадуємо ці всі рандомні новини, але трошки потерпіть, аби зрозуміти всю картину. Буквально кілька секунд. Третя новина полягає в тому, що були протести НАБУ молоді. Якраз таки там було дуже багато хлопців до двадцяти двох років. І ці хлопці до двадцяти двох років, які ще є студентами, прийшли на зустріч з Єрмаком і, повертаючись до цього репортажу, якщо йому вірити, тому що ми не бачимо відео-аудіо, але якщо вірити цьому тексту, зустріч була невдалою, що Єрмак побачив, що студенти ставлять гострі питання, питають, чому він займається функціями, які йому не властиві, чому голова Офісу президента поводиться як прем'єр, чому ситуацію з НАБУ не виправили до кінця, чому взагалі хотіли е, ліквідувати незалежність НАБУ. У людей було дуже багато е, питань, і, як там кажуть очевидці, нібито, ми не можемо це знати напевне, але говорять про те, що Єрмак почувався некомфортно і був прям відчутний цей протестний градус студентського електорату, що студенти були вороже налаштовані до Єрмака, і, до речі, не знаю, чи з розуму, чи з якихось інших причин, це й підтвердив його радник. Хоча, а вже ж, мабуть, у на Банковій не хотіли би підтверджувати цю інформацію, його радник Сергій Лещенко. Це взагалі дуже пікантна ситуація, тому що Сергій Лещенко фактично підтвердив е- цю інформацію тим, що він в Фейсбуці написав коментар, що видання «Економічна правда» нібито е, вороже до нього налаштоване до Єрмака, тому опублікувала цей репортаж, хоча було домовленість не, не коментувати. Але ж йдеться не про економічну правду, як якесь ефемерне поняття, а про конкретного автора, студента Київсько-Могилянської академії. А цей конкретний автор, він є студентом, і Лещенко підтвердив, що він є вороже налаштований. Хоча якраз таки адміністрація закладу його і запросила для того, щоб поспілкуватися з Єрмаком, як і інших студентів, які були на цій зустрічі. І всі ми там побачили з цього репортажа, чим це закінчилось, невдачею. Але іще чому цей момент є пікантним, що хотілося би сказати, тому що Лещенко працював в виданні, яке пов'язано з економічною правдою. Він працював з українською правдою. Взагалі це холдинг цих всіх видань, вони об'єднані однією структурою, одним там великим головредом і керівництвом. Тому економічна правда – це майже те саме, що українська правда. Не те саме, але майже те саме. Тому пікантності ситуації додає той факт, що Лещенко колись зробив собі ім'я як журналіст української правди, а тепер критикує економічну правду за те, що вона дозволила собі опублікувати ось такий матеріал, говорячи, що причин цьому не було. Але збіг чи ні, але в той самий день, уявіть собі, Зеленський доручає скасувати ось ці обмеження і виїзду за кордон хлопцям до двадцяти двох років. І попробуй тут тепер виправдатись чи довести, що це не є заграванням із протестною молоддю, яка не дуже добре налаштована до того, що зробила влада із НАБУ, не дуже налаштована до того, що відбулося в липні. І також ці студенти і хлопці до двадцяти двох років показали, що вони ще можуть виходити на протести, що вони можуть тиснути на Банкову, і вони можуть перемагати в цьому тиску. Бо, як ми знаємо, ця історія завершилась тим, що Зеленський відкатив майже всі свої рішення і задовольнив більшу, але не всі, що теж створює небезпеку, частину вимог цієї протестної молоді. І е, елементів тисків на цю молодь, окрім як там, не знаю, якісь такі низькі ниці речі, як там відрахування з університетів, що для зумерів, для людей молодого віку вже не є якоюсь такою суперстрашною причиною і горем всього життя. І елементів для тиску не так вже й багато. І навіть якщо б уявити, я не стверджую, а вже ж, але якщо уявити, що можна було б користуватися там, не знаю, Т Ц К чи військовими для того, щоб мобілізовувати неугодних, то і з протестною молоддю це зробити неможливо, тому що цим хлопцям до двадцяти двох років, і вони не підлягають обов'язковій мобілізації. Вони можуть піти на добровольчий контракт, отримати там мільйон, від мільйона гривень, хорошу заробітну плату і захищати країну, але скористатися можливістю їх примусово мобілізувати не виходить. І тому і тут відкриваються кордони. А вже ж є там прям відверта конспірологія, що відкривають кордони молоді перед там кінцем війни, що це сигнал до кінця війни, що Зеленський розуміє, що не треба вже буде роками тримати людей е, згуртованими, мобілізованими, нехай з обмеженими правами, але, мабуть, таки це правильно під час війни разом, щоб вони працювали на перемогу, безвідносно того, що сталося суспільством по факту, але сама ідея, мабуть, таки полягала в цьому. І от він відкриває кордони, тому що розуміє, що це не на роки, що ось там Аляска, Трамп, Путін і буде швидка розв'язка. Яка – це інше питання. Але якщо не говорити про сигнал, також ще може це бути такою історією, як відкривають кордони, щоб ці хлопці, які є протестним електоратом, валили з країни. Так? <laughs> Теж такий дуже радикальний, скажіть, вираз і радикальна теорія. А є більш лайтова історія про те, що влада заграє з цим електоратом і також з батьками цього електорату. Тому що насправді дуже важливо батькам зрозуміти, яке майбутнє дитини, і, можливо, мати вибір.
Інша справа, що це запізніле рішення, і це також підтверджує, підтверджує, що ці новини можуть бути взаємопов'язані. А чому це рішення може бути запізніле? Все досить просто, тому що воно сталося в серпні, а дуже багато хлопців, які вирішували свою долю вступати в закордонний вуз чи в український, а як в закордонний вступати, коли тобі виповниться вже повноліття і кордони закриються? Ніяк до цього моменту було не вступати. І тому, коли була вступна кампанія з червня по серпень, батьки не знали, що робити зі своїми неповнолітніми синами і доньками, а вже ж, наприклад, доньками-медиками, тому що не було зрозуміло, відкриють кордони чи не відкриють, і треба було обирати майбутнє, або їхати, тікати за кордон, або лишатися е, тут і, і вже мати закриті кордони. І тому, коли вже пройшла вступна кампанія, в якій, до речі, десь двадцять відсотків студентів було менше, які здавали екзамени цьогоріч, це означає, що не могли зникнути десь двадцять відсотків людей, не могли, а це, до речі, близько двадцяти тисяч, до двадцяти тисяч людей, якось просто їх менше стати. Це означає, що попередні роки люди ухвалювали рішення і виїжджали. І тому, щоб цього року цього відтоку не було, рішення це ухвалювати треба було не після протестів з НАБУ, не після того, як Єрмак сходив на зустріч зі студентами і офігів від того, які вони критичні питання ставлять, які вони неполіткоректні, які вони можуть бути насправді сильними в своєму потенціальному потенціалу електоральному, насправді, не зважати на якісь тонкощі, на якісь е, дипломатичні ігри кнута і пряника, а можуть отак от прямо говорити, прямо публікувати і робити все, що їм заманеться. Тому, в принципі, а вже ж можна допустити і можна сказати, що це рішення все-таки може корелюватися із тим, чому Єрмак такий засмучений повернувся після зустрічі з студентами. Може корелюватися це рішення із тим, чому Зеленський був такий здивований, як швидко тушив пожежу після того, як протестна молодь вийшла на Банкову в центрі Києва, та й не лише в Києва, а й в інших регіонах. Тому відкриття кордонів для хлопців до двадцяти двох років – це не просто новина, а щось більше. І ви вже про це знаєте. Знаєте не лише про те, про що говорить президент, але й про що не говорить президент, а можливо про те, що ще й думають на Банковій. Побачимось.